Є знижки на Евкалор 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, ну попереду багато теми.
Включення.
Поговоримо про можливе підвищення на пальне.
Вже готові про це розказувати. Уряд пропонує Раді поступове підвищення акцизу на пальне. Це означає, що споживачі, друзі, побачать нові цінники на пальне на заправках України. З чим пов'язано це підвищення і коли його слід чекати, як реагують на це вже водії? Просто зараз максимально розкриє цю тему наша Анна Мартищук. І, Аню, ще раз тобі доброго ранку. З чим здивуєш нас?
Доброго ранку, колеги. Цінами, звичайно, вони нас щоразу дивують, і насправді це є причини, і багато вже стрічки пишуть про здорожчання палива для наших водіїв, споживачів. Про це вже говорять самі водії, чутки різні, знаєте, навіть поширюються. Ми от спілкуємося, опитуємо, хтось там каже на 5 гривень, хтось каже на 10 гривень здорожчає ціна за літр на пальне. Справді й буде здорожчання, тож ми вирішили все докупи зібрати, все пояснити. І одразу скажу, що це законопроект, який ухвалив уряд, і це передбачає збільшення ціни на акциз палива, тобто ціна буде збільшуватися за 1000 літрів палива, звичайно, в роздріб. Це будуть вже відчувати також і звичайні споживачі, наші водії. Передбачено це у зв'язку із тим, що найперше потрібно наповнювати наш бюджет, який конче цього потребує в умовах війни. Ну і, звичайно, не тільки, а також це буде така імплементація українського законодавства до норм ЄС. Тобто ставки на акциз будуть наближені в Україні, такі, як діють у Європейському Союзі. Тож це також передбачає і наші такі зобов'язання, оскільки ми вже отримали статус кандидата до вступу до Європейського Союзу. Ось такі основні причини і, звичайно, законопроект вже схвалений. І ось що він передбачає. Ми поспілкувалися з водіями найперше, і от що вони кажуть, як реагують, давайте послухаємо.
Не готові, но будемо. Заправляюсь раз на тиждень, витрачаю приблизно на місяць около 8 тисяч.
Якщо газ, то да, бензин ні.
Ну, а що буде робити? <laughs> Прийдеться. Будемо платити. Часто їздимо, бо того, що кожного дня на роботу. І їздимо до батьків в село, це в Рівненську область. Але, ну, як багато, але, мабуть, то кожен, хто їздить, хто має авто і їздить кожного дня на роботу.
Тут почули ми водіїв, які кажуть, що чули про це, готуються, бо вже така тенденція підвищення цін у нас насправді, на жаль, є. І хтось готовий все ж таки платити більше, бо звик до такого виду транспорту. А хтось зізнається, що, можливо, або буде на інше паливо переходити, або навіть на інший вид транспорту. Звичайно, як це все буде законодавство у наших цінах відтворюватися, ми зібрали думки експертів цієї галузі, і от що роз'яснює Сергій Куюн, це керівник консалтингової групи А95. Отож, в зв'язку з таким підвищенням ціни на акциз, так, яке передбачається законодавство, диспаливо зросте на 99 гривень і 60 копійок, а бензин на 7 гривень 30 копійок. Зазначу, що така ціна, от майже в 10 гривень, так, різниці від нинішньої, яку ми бачимо, вона буде розтягуватись, це підвищення буде поступово йти впродовж 5 років. Тобто ось ці 10 гривень чи 7 гривень, про які каже експерт, він все ж таки буде поступово збільшуватися впродовж цього часу. І згідно урядового проекту, такі перші зміни, перше підвищення вже українці можуть відчути із 1 липня невдовзі. І ось яке буде перше підвищення за прогнозами експертів. Тобто на 1,5 гривні зросте бензин і на гривню 10 зросте диспаливо, але ця ціна і ці цифри, які я називаю, це все ж таки у зв'язку із підвищенням акцизу. Звичайно, на це все можуть впливати і різні фактори. Ну і зовсім інша ситуація, до речі, згідно цього законопроекту, чекає на споживачів газу, так, скрапленого газу. І що цікаво, що акциз на цей вид палива, він буде збільшуватися не суттєво впродовж цих 5 років всього на 1 гривню. Фахівці дещо дивуються такій розбіжності, що акциз на газ все ж таки залишати буде на таких податкових канікулах, як називають, а все ж таки для споживачів пального у вигляді бензину та диспалива ця ціна суттєво може зрости. Отож, перші такі зміни вони будуть із 1 липня, вже будуть відчуватися. Попереджаємо і нагадуємо, що це все ж таки законопроект, але оскільки він урядовий і за вимогами до законодавства ЄС, швидше за все, як і кажуть фахівці, він буде ухвалений. Ось такі деталі, тобто наголошуємо, що ці 10 гривень, про які заявляють фахівці, він буде збільшуватися впродовж 5 років. Колеги.
Спасибі, елегантсько доповіла тему про підвищення цін на пальне Анна Мартищук. І, до речі, от пишуть нам глядачі, а водії добре знають, як починається посівна, то дорожче паливо. Але серед іншого також це і певні вимоги Євросоюзу, як одна з вимог до вступу в європейську спільноту. Спасибі, Аню. До наступного включення, друзі.
Дякуємо. Дякуємо.